Ну що, після ще однієї безсонної ночі вже час поговорити про те, як стрес з'їдає твій організм і що з цим робити. Почнемо.
Stacks taller than the skyline, touch the clouds. Chain so
Привіт! Я тобі дуже дякую, що ти знайшла час на це інтерв'ю, бо в нинішніх ситуаціях і зараз мені здається, що це прям супер важлива історія, розуміння причин та станів і всіх ситуацій, які впливають на особливо наш дівочий організм. І перше, з чого я хотіла б почати, це розкажи про себе, <clears throat> бо я знаю сто відсотків тобі є що розказати про свій шлях.
Привіт, Саша. По-перше, я дуже дякую, що ти піднімаєш цю тему. І у нас з тобою вже така традиція, <laughs> здається, по суботам збиратися і пити свою суботню ранкову каву. Мене звати Тетяна Коваль, я health coach, нутриціолог, так простіше для розуміння. Вже багато років я займаюся темою, яка пов'язана зі здоров'ям, з психосоматикою. Пройшла сама свій шлях від онкології до здорового стану і вважаю себе здоровою. Як коли мене запитують, знаєш, ти в ремісії чи ні, я здорова. Це моє ставлення і моє відчуття. Ось, я, по-перше, я так знаю, в тебе теж така цікава історія з навчанням, так, з освітою. Я, по, по першій освіті фінансист також. А, ну, ми з тобою полярні, виходить, я в медицину пішла, а ти в іншу галузь також. Ось, а за другою освітою я здобула спеціальність спеціаліста з відновлення організму, я навчалася в університеті освітньої медицини. Ось, і продовжую навчатися, бо це такий шлях, постійно треба відновлювати свої знання і постійно вчитися. Тож я здобула також купа курсів і нутриціологія, і онкопсихологія, бо це дуже важливо. І я вивчала цигун, отримала сертифікат. Ось, тому постійно вчуся.
Це дуже класно, я дуже, знаєш, пишаюся людьми, які мають певний ґрунт, певну історію і направляються в допомогу іншим. І ну, це прям дійсно дуже достойно поваги. А щодо актуальних питань, у нас ці всі історичні події, вони трошки перенаправляють нашу кукушку <laughs> в іншу сторону, туди, коли не, куди не треба. А, і це все дуже впливає не лише на ментальний стан, але й на фізичний стан. І я хочу зараз намагатися донести дівчатам, як саме цей стрес, хронічний стрес, впливає на організм. Тому що а, оцей стрес, який був на початку війни, в цілому його всі розуміли, типу, але потім вже через роки ми всі звикли, воно щось вибухнуло, ми там потрусилися, все, далі ми прокинулися, живемо своє життя. Але мало хто розуміє, що оця вся історія, вона тягнеться хронічно і вона скажімо, не дуже явно, але кожного дня впливає на стан організму і, звісно, ти не можеш ані працювати, ані нічого. Багато хто зараз жалується, у когось там випадає волосся, у когось там, як в мене, втома, апатія, нема сил взагалі ні на що, у когось збивається цикл. І от я хочу, щоб ти базово пояснила, як цей саме хронічний стрес впливає суто на дівочий організм.
Ти знаєш, що саме погане в цій ситуації, коли нам здається, що все окей, так? Я теж пройшла такий шлях, в мене до того, як я захворіла, в мене хворіла мама, і я тоді була в просто жуткому стресі, але мені здавалося, що все нормально, поки я сама не захворіла. І тому зараз я дуже багато про це кажу, і знову ж таки кажу тобі дуже велике дякую, що ти про це кажеш, бо дівчатам здається, і особливо ми кажемо про дівчат, так? Бо ми вивозимо на нас діти, на нас чоловіки, на нас проекти, і ми продовжуємо працювати, заробляти кошти, і ну, постійно. І те, що відбувається навколо нас, це, звичайно, не може не впливати, так, на стан. І тобі в тій, в тій рутині кажеться, що все окей, що ну, тобі нормально, ти вивозиш, так, ну не спиш там. Ну. А коли волосся починає випадати, це вже такі дзвіночки, так, коли я погано почуваю, коли в мене немає енергії зранку, коли я хочу спати, коли поїла, так, коли я взагалі або апетиту немає, коли там з'являються вже міоми, там поліпи якісь, і ти на відчуттям зайва вага, це так само, це на стресі, так, ми питаємося там заїсти солодкими і не контролюємо взагалі свої емоції. І тому це все такі вже дзвіночки, особливо якщо вже зрозуміло, що естроген домінування, так, коли у нас поліпи і та сама зайва вага, коли щитовідною і щитоподібною трапляються вже проблеми, і ми не звертаємо на це уваги. Ну, типу, само пройде, знаєш. Ось.
Угу.
І, на жаль, я зараз теж спостерігаю за онкологами, за своїм, у якої я лікувалася, я проходила ем, операцію робила. І зараз, знаєш, у Запоріжжі у нас не, не таке велике місце, і багато людей поїхало зараз звідти. В неї в день кілька а, дівчат, у яких вона виявляє рак грудей. Кілька в день, уяви собі, які, е, хто прийшов до неї, так? Ну, тому дуже-дуже важливо дбати про себе, по-перше, про свій стан. І коли до мене дівчата приходять вже з онкологією, я консультую безоплатно дівчат з раком грудей, і ми, вони питають про харчування, а ми годину розмовляємо про стан. І я з'ясовую, в якому вони стані, знаєш. І для них це не важливо. Вони, типу, скажи, як мене підтримати, у мене там хіміотерапія, як підтримати харчування? А що в тебе відбувається з тобою? Чи ти зрозуміла, як ти дійшла до цього шляху? Якщо в тебе, ти, ну, ти знаєш, так, що у нас п'ять відсотків це генетика, так, по раку грудей.
Угу.
дев'яносто п'ять відсотків це просто вдуматися в цю цифру, це е, Наше життя, образ життя, да, так? І дуже важливо просто і починати зі стану. Якщо ти почала правильно там харчуватися, нічого не зміниться, якщо ти не подбаєш про свій стан. Ось. Це прям такий меседж головний.
Ну, мені здається, знаєш, дуже така величезна проблема наших сильних дівчат, що ми поплакали, покакали, пішли далі. <laughs> І все. Ось поки воно вже просто тебе почув не піде з-під ніг повністю, ніхто собою, ну, майже не займається. Поки немає вже таких суперсильних симптомів, всі тащать, всі роблять, і ми звикли, що ми в Україні дівчата сильні, і ми маємо бути сильні. Типу, це для нас норма, ми працюємо, ми заробляємо, вночі літають ракети, вдень ти знову працюєш, потім ти з дітьми, ще чоловік, ще щось, і постійні якісь сімейні можуть бути драми, і воно все отак один на одне наслоюється, і, і поки дійсно вони просто не впадуть вже, ніхто не скаже мені погано. Нема такої звички.
Ну тут питаннячко, коли ти впадеш, то хто до тебе прийде, знаєш?
Угу.
Ну не завжди це буде чоловік, якщо так, якщо чесно, так? І кому, ти, кому потрібно діти?
Да.
В мене такий улюблений просто вираз: спочатку маску на себе, знаєш, як в літаку. Подбайте про себе спочатку. Бо ні проекти, ні ваші діти, ні ваші близькі не можуть бути на першому місці. Тільки ви. Спочатку ви.
Да, сто відсотків. А який краще здати базовий чекап, щоб не розпилюватися? Бо я, наприклад, за останні два роки, ой, ну я, певно, кожні три <laughs> місяці здавала аналізи. <laughs> Коротше, я дуже багато грошей витратила, я здавала просто все, що можна було, бо я дуже, дуже вірила, що є органічна причина всьому. Ось я її знайду сто відсотків, все, я її вилікую. Але ну, там ні, там скоп, там стрес, там все, що завгодно було. А може є класний якийсь стартер, знаєш, старт-пакет, який класно здати, щоб не витрачати супер багато грошей на мільйон аналізів одразу.
Слухай, ну, ну ти як, як лікар за фахом, напевно, ти шукала на фізиці, так? Все ж таки, ну, психосоматика, психосоматика має дуже велике значення. І вона насправді запускає процеси. Я тільки недавно, нещодавно розповідала, зараз я скажу за те, ну, але дуже важливо, я тільки розповідала про дівчину, яка собі, ну, просто тригернула свій стан, в неї було там естроген-домінування, була зайва вага, але от тригером, ну, напевно, стало те, що вона просто півроку дуже переживала за подію, яка навіть не відбулася, а вона просто переживала, що вона могла відбутися. Вона не спала вночі, розумієш? І я просто, ну, на багато відсотків впевнена, що це було тригером. Це дуже важливо також це все розуміти. А щодо аналізів, то, по-перше, загальний аналіз крові може Розуміючому фахівцю дуже багато показати, що відбувається з організмом. Загальний аналіз крові, так, ферритин обов'язково, ферритин залізо. І вітамін Д дуже важливий, знати його рівень. Зараз дуже просто низький, катастрофічно низький рівень, а це онкопротектори, протизапальний прогормон, обов'язково треба його тримати на рівні сімдесят. А то як у нас дуже багато ще проблема в чому, що лабораторні референції взагалі не відповідають дуже часто бажаній картині, скажімо так. Багато показників треба співвідносити і розуміти, що відбувається в організмі. То залізо, що ще, запальний теж на, на запалення можна перевірити там сверхчутливий білок. І в мене є панель, якщо що, ми можемо до твого відео там додати, щоб мінімум якийсь повинен бути, так, і просто виставити,
Угу.
щоб було розуміння, і можна робити чекап. І обов'язково раз на рік робити О С Д. Там гінекологія, груди, внутрішні органи обов'язково.
Угу. Гінекологію можу додати, що краще навіть раз на півроку просто ходити до спеціаліста, щоб вона брала там він, вона мазки і вже робила У З Д за призначенням, бо насправді до гінеколога також ніхто на чекапи не ходить, ходять, коли вже якась фігня вийшла. Це теж нормально. Ну, ну, блін, а хто в Україні ходить до лікаря, <laughs> коли нічого не болить? Типу, це не наша тема.
Ні, ну знаєш, багато дівчат приходять, хто ходить, так. А коли приходять п'ятнадцять років не були на обстеженнях, то тут в мене питаннячко, що ти робила п'ятнадцять років? І то так само, як моя онколог, врач, такі історії <laughs> в неї там бувають. Ну просто, ну, ну на кого пенять, так? Якщо ти вже довела собі себе, якщо вже пухлину дівчина там побачила, і вона чекає там чогось. Ну чого ти чекаєш?
Я коли працювала в пологовому, у нас доволі часто були історії, що дівчата приходили вже, а, ну, вже почалися пологи, та, там розкриття на неї буде чотири-п'ять сантиметрів, а в них обмінка пуста. <laughs> Вони за всю вагітність не зробили жодне У З Д, жодний аналіз крові, взагалі нічого.
Так, зараз до аналізів ще додам, обов'язково щитоподібну також О С Д і аналізи. Аналізи крові, щитоподібне теж на раз на рік. Бо зараз дуже багато, це ж знову ж таки про стрес, про стан, щитоподібне теж летить дуже сильно, це наш гормональний фон, гормональний стан. І теж треба чекапити його і відновлювати. Бо теж, якщо дивитися на психосоматику, що щитоподібна, скоріш за все, це відчуття, що я не встигаю, що щось я не встигаю зробити, а ми постійно в цьому стані, що я щось там можу не встигнути і кудись треба.
Це мені дуже знайомо. Я постійно в стані, що я щось не встигаю, а мене ще подібно поїхала взагалі. Тобто я вийшла в гіпотиреоз, і я така, <laughs> все, до побачення, я буду спати.
Так. Так, і тут же апатія, і так, немає енергії, і все інше. Це, це все відновлюється, і, але краще на...
Ранніх таких стадій.
Краще превентатику зробити так, ніж потім лікувати, бо лікувати буде і дорожче, і важче, <laughs> по факту.
Особливо хто в Європі, так?
А, да, сто відсотків. Що робити з ШКТ? Бо ШКТ, оці всі ржали в медичному, що я його називала <laughs> ШКТ. А, я знаю, що він дуже чутливий до стресу, і а, це або хроніка, типу, вилазить, або ну, просто кишківник постійно, типу, спазмується на стресі, і там вже йде якісь процеси, там, і бродіння, і все, що хочеш.
Ш К Т харчуватись.
Бо в мене шлунковий, типу, він дуже чутливий. І ось така безсонна ніч, наприклад, якщо я не сплю, моніторю ракети, шахеди, то все, зранку все, що я не їм, в мене постійні спазми, болі, і я нічого не можу з цим зробити навіть на здоровій тарілці.
Ну, ти правильно сказала, що від спазму, так? Що нам потрібно, щоб працювала нормально вся система, щоб нормально жовч не працювався, щоб була якість жовчі, так? Щоб жовч була у нас гарної, по-перше, якості, і, по-друге, щоб вона нормально відходила. А якщо у вас не працює у нас клапани, тому що вони зажаті, відспазмовані, то у нас не відбувається і детоксикація нормальної печінки, яка працює у нас постійно, так? Коли ми спимо також. І дуже важливо, щоб всі ці фази відбувалися своєчасно, щоб обов'язково ходити в туалет кожен день, на це звертати увагу. Бо коли дівчата знову ж таки приходять, а вона там раз на три дні ходить до туалету, то те ж питаннячко не відбувається, не виходить токсини, так? І ми знову ж себе отруюємо тими токсинами, які повинні вийти за наші, через наші органи, через піт, через жовч, через кишківник, так? А шлунок теж дуже така тема, знаєш, коли починають пити там нутрицевтики, там призначати самі собі щось. І якщо шлунок не працює, якщо слизова порушена, а таке поняття, як дирявий кишківник зараз просто у всіх, то ми спочатку налагоджуємо ту систему дуже лагідно, так, в, це все в режим. Бо якщо ми почнемо ще стресувати себе тим, що нам потрібно якось там терміново змінити харчування, щось там виключити, так, то це буде додатковий стрес, тому дуже м'яко. Просто починаємо снідати, по-перше. Бо проблема також, якщо, знаєш, з жовчною, проблема з жовчним міхуром, або його взагалі немає, то це люди, як ми на моїй практиці, хто не любив там снідати. От немає в мене такої звички, каву зранку випила і побігла там по своїх справах. Жовчний все. До побачення, сказав. Обов'язково снідати. От ми прокинулися, за півгодинки в, на протязі випили гарячу воду, бажано з лимончиком або з уксусом органічним. І на протязі півтори години треба поснідати, щоб у нас пішов, пішов такий нормальний відтік жовчі. І тоді ми вмикаємо цю систему свою, так вона працює. Без перекусів, без солодких перекусів, бо це теж стрибки цукру і Вони, які визивають, викликають теж запалення, запальні всі процеси. Є таке, знаєш, дуже класно, дуже люблю я, і ми, до речі, починаємо з дієта. Ну, це, я не люблю назвати це дієтою серед, серед земноморської, по-українськи, правильно сказала, чи ні? Дуже класно. Вона така легка, там багато овочів, там гарна, гарна, дуже важливо, льняна, олівкова олія. Льняна теж гаразд, кстати, гарна олія. Теж питання як рослинним оліям, бо вони теж можуть викликати запалення. А ось олівкова олія дуже класної якості. Не суміш, та, яка зазвичай продається так у нас в магазинах, треба дивитися, навіть ну, такі нормальні пляшки, должно бути написано, з якого регіону, якого року там урожаю. А ось, щоб була така якісна, дорога олія, не економити на себе, на собі. Ось, і що там риба, яйця, молочку, якщо є вже певні якісь проблеми, то я б виключала на певний період. Ось, і ну, таке легке харчування, так, додаємо собі. І плюс є нутрицевтики, але ж не, не самі собі призначаємо, які а, відновлюють слизову, відновлюють кишківник, а потім вже ми наповнюємо іншими вітамінами. Знову ж таки дивимося по стану, по аналізам і по дефіцитам. Не просто так. І ще питання про залізо дуже хотіла сказати. Теж дівчата здала наше залізо і сама собі призначила. Можна такої шкоди наробити цим залізом, це не так все просто, легко і краще все ж таки взяти консультацію, сходити до лікаря, хоча до інтегративного лікаря, зразу скажу, який буде дивитися на одну проблему, бо дівчата приходять теж, вони були там у лікаря, він їй призначив там якусь конну дозу просто заліза, а дівчина не може підняти те залізо вже кілька років. Вона п'є, а в неї є залізо в крові, а в клітини воно не заходить. То це є якась проблема в організмі, є десь запалення і є десь проблема, яке, ну, тіло саме закриває так. Ну, цю проблему потрібно знайти. І можна дуже нашкодити тим залізом, а тим паче такою великою дозировкою. А лікар призначає, він не, не шукає проблему.
Угу.
І отут в мене дуже багато питань.
Дуже важко насправді з лікарями, бо всі кажуть якісь дуже різні думки, хтось щось призначає, хтось прибирає. Люди просто не можуть зрозуміти, що їм робити. Типу, дуже важко знайти класного лікаря, і тут я хочу сказати, що, блін, йдіть до молодих спеціалістів, <laughs> чесно. От там наш рік випуску, мій вік, там тридцять років, тридцять п'ять, оце будуть ті спеціалісти, які працюють на превентатику і дійсно працюють з інтегративним підходом, і вони не будуть назначати все підряд. Це дуже класно. Я також співпрацювала з лікаркою, ну вона типу і нутриціолог, але вона практикуючий лікар-лаборант, тобто і вона бачить по аналізам одразу, що треба робити, що не треба робити.
І вона мені також дала призначення, в тому числі було залізо, а, на три місяці зараз я його п'ю і потім буду перездавати ферритин. Він у мене не критично низький, але ну, хочеться, звісно, більше. Але є такі дівчата, у яких ферритин взагалі три. <laughs> Там, і, да.
Три, п'ять. Так, так.
Ідіть до гематолога. Одразу от до класного гематолога. Є в інстаграмі, бачила багато аккаунтів класних гематологів, які, які прямо так тобі в лоб скажуть, треба тобі пити чи не треба тобі пити, все. І не будуть, ну, там, виносити мізки. А щодо сніданків, хотіла додати, в мене була така проблема. У мене постійно було відчуття забитого шлунку, я не могла снідати, типу, взагалі. А, і я просто, коли перейшла на здорову тарілку, по-перше, я зняла оце навантаження постійне, там, хліб, солодощі і так далі. А по-друге, я просто почала поступово вводити сніданок. Трошки поїла один день, трошки другий день, менше повечеряла. І зараз, щоб, типу, я не поснідала, от зараз я не поснідала, бо я не встигала, я п'ю каву. Але я вже хочу їсти, типу, я не можу.
О, видиш? А каву тільки після сніданку. Я поснідала і каву п'ю з тобою.
Да, зазвичай я п'ю каву після сніданку, але я заснула о другій годині ночі, я вже просто не встигала, тому хоча б залитися кавою і потім йти снідати. Ну, таке теж може бути.
Ось ти приклад, ти приклад, розумієш? Оцих стресових дівчат просто.
Да.
Ночі не поспала, зранку випила каву. Ну от, от приклад, як, як не, краще не робити.
Да. Сто відсотків. А є ще таке питання, дуже часто блогери зараз рекламують всі ці штуки. А от зіру багато бачу, а спіруліну, колаген, о, і, і мелатонін. І, типу, вони не, типу, вони не кажуть, що там за призначенням приймайте, вони просто тупо рекламують, що ці класні штуки, все, а от зиру там ти будеш пити, в тебе буде мільйон енергії, спіруліна також мільйон енергії, мелатонін будеш спати як дитина, хоча, ну, де тут спати, ти не будеш спати, якщо літають ракети в будь-якому випадку, і колаген просто п'є кожне друга. Питання, як ти до цього ставишся і що робити з цим самим призначенням?
Ну, по-перше, дивись, мелатонін ми можна додавати, якщо є можливість поспати. Якщо ти навіть там десь в бомбосховищі відчуваєш, що ти можеш поспати кілька годин, ти можеш випити маленьку дозировку, нуль три нуль п'ять, не, не потрібно більше. Якщо немає можливості поспати, то немає сенсу його пити. Бо буде просто запаморочення, буде такий стан, ну, типу ти не спала кілька днів взагалі. Ну, мелатонін так, ок, маленька дозировка, якщо є можливість поспати. Щодо колагену теж немає нічого проти, особливо якщо немає якісного м'яса, там, ну, білка, так, на протязі дня, то можна додавати теж колаген. Є класні, але ж, щоб були класні, і о, він працює з вітаміном С. Ну, зазвичай є вже суміш такий, він йде там суміш з вітаміном С. Ось, просто дивитися гарний состав, гарний склад і гарного виробника. Не те, що рекламують, а просто включати, знаєш, аналіз і шукати інформацію. Інформацію можна знайти зараз будь-яку. Дякувати інтернету та чату джі пі ті. Тому
А усі спіруліни, а от зіри.
Спірулина теж класний, це, кстати, білок, якщо, знову ж таки, не вистачає білка. Теж, але дивитися, щоб не було в неї, знову ж таки, виробник, щоб не було важких там металів чи чогось таких незрозумілого у складі. Теж я за спірулину, так. Бо я теж, я після лікування, я кілька років не їла м'ясо, я собі додавала теж інше.
Мгм. Окей, а, так, це все зрозуміло. Ще одне питання. Стрес війни ми зрозуміли. Що робити з стресом імміграції і що робити, якщо ти в Європі і взагалі не маєш можливості приїхати в Україну там раз на рік, півроку здати аналізи? Як бути в Європі? І в тебе нема грошей. Ось в тебе є це страхування, яке дають, <laughs> і все. Типу, що, що з собою робити?
А харчуватися, дбати про себе вчасно, розуміти, що відбувається, прокидатися зранку і запитувати собі себе, як мені відчувати своє тіло, де там навіть просто зажими десь у тілі, зрозуміти, чому так відбувається. Знаєш, зараз багато є також безкоштовних там супроводів. Я знаю, що на початку багато було. Наприклад, психолога там якогось знайти. Ну, знову ж таки, дбати про стан в першу чергу, так, харчуватися, не закидуватися там всякою фігнею і а, стрес свій, свій не заїдати. А якщо ти сіла поснідати, наприклад, або там на протязі дня щось, щось з'їсть, то запитати себе, чому я зараз а, хочу це з'їсти. У мене насправді там відчуття голоду, або я хочу просто на ручки, знаєш, або я роздратована, або я зла, я, ну, зрозуміти свій, свій стан. Ось. Якщо є багато, також можна брати онлайн-консультації. В Україні теж такий вихід, тому що, наприклад, я теж зараз у Польщі, і проблема тут за три роки записатися на У З Д грудей. Ось. Або, або якщо потрібна просто консультація фахівця, то можна в Україні, є у всіх, я так думаю, декларація з лікарем, і брати онлайн-консультацію, це нормальних коштів коштує. Ну.
Щодо аналізів, типу, як їх здавати, якщо великий запис, чи може є в цілому не дуже дорогі там якісь приватні лікарні, в яких можна здати ці якийсь базовий комплекс хоча б аналізів?
Аналізи, от, наприклад, в Польщі можна у сімейного лікаря мінімум взяти необхідний і здати безкоштовно. Я не знаю, як в інших країнах, але в Польщі так можна. І це не є там так довго чекати, ти можеш прийти до лікаря там на протязі кількох днів і здати такий, ну, мінімум якийсь там цукор, той, той самий загальний аналіз крові. Ось це можна здати. Можна там сказати, що в тебе там проблема, наприклад, і до вузьких спеціалістів, але ж це безкоштовно, але це буде теж якийсь тривалий час. Ну,
Давай від тебе три основні поради для дівчат зараз в цих всіх крейзі умовах життя.
Перше, ми з тобою вже про це постійно кажемо, дбати про себе в першу чергу, про свій стан, не призначати собі ліки, не займатися самолікуванням, не робити висновків самостійно, а шукати фахівця, якщо ти відчуваєш, що вже є проблеми. І попереджати ці проблеми, робити все-таки профілактику, дбати про своє харчування, про своє тіло. Наше тіло – це портал енергії. І така втомлена людина не може бути успішною. І все через тіло, через харчування, через оце відчуття. Всі твої проекти, сім'я, діти, всіх, кого ти вивозиш на себе, це через твоє тіло. І хто подбає про нього, як не ти. Ось це, я так думаю, таке.
Сто відсотків. Я хочу тут а, додати від себе, що якщо нема здоров'я, нема ані реалізації, ані грошей, ані нічого, ти просто фізично це не стягнеш. Як би ти там не намагалася це робити, рано чи пізно ти просто не захочеш нічого робити, тому спочатку ментальний фізичний стан, потім вже буде гонки, гроші, визнання і так далі. Я дуже дякую тобі за це інтерв'ю. Я дуже сподіваюся, що дівчата його подивляться, трошки розширять свої горизонти, зрозуміють, що вони дійсно знаходяться в хронічному стресі, навіть якщо здається, що все добре, і що з цим щось треба робити. Тому величезно тобі дякую.
Тобі дякую.
Будемо сподіватися, що вони нарешті почнуть дбати про себе в першу чергу, потім про всіх остальних інших.
Дякую тобі також дуже. Гарного дня.
І тобі все, па-па.
Stacks taller than the sky.